Диригентові з музичним супроводом на октаву Псалом Давида. Господи, не карай мене у своєму гніві, не картай мене, коли ти обурений. Помилуй мене, Господи, бо я безсилий. Стіли мене, Господи, бо мої кості здригаються від страху, і душа моя дуже занепокоєна. А ти, Господи, доки ще? Обернися, Господи, визволи мою душу, спаси мене задля свого милосердя, адже в смерті немає пам'яті про тебе. І хто тебе прославлятиме в голі. Я втомився від свого зітхання. Щоночі я сльозами зрошую постіль свою, своїми сльозами обливаю ложу своє, мій зір помутні від смутку. Ослаб через усіх моїх ворогів. Відступіть від мене всі, що чинять беззаконня, Господь прислухався до голосу мого ридання, Господь почув моє благання, Господь прийняв мою молитву. Дуже засоромляться, злякаються всі мої вороги. Вони відвернуться, бо миттєво їх покриє сором.